Привіт, мої друзі! Показувала я раніше ще про калину Бульдонеж відео, як вона тут квітла гарно, яка була краса від неї. І зараз ось уже скоро зима. І побачила я її красу тепер. Яка її краса? Її краса в листочках, так, таких гарних, як осінь прийшла, і там от різні різнокольорові барви принесла. Бачимо хвойні рослини, які не змінюються, так і стоять там зелененькі. А калина Бульдонеж, листочки ось такі стали дуже гарненькі. Я порівнювала калину Бульдонеж із гортензією Анабель, щоб вирішити, що ж таки краще саджати, або гортензію Анабель, або калину Бульдонеж. Чому гортензію Анабель? Тому що гортензія Анабель квіти також схожі, але вони крупніші. І ось далі тягнеться. Тут просто в такій груповій посадці вона посаджена. Я очікувала, щоб побачити, яка вона буде восени, тому що я бачила весною, як вона розпустилася, і потім весь процес до її гарних квітів. І зараз захотілося побачити, яка вона є у своїй красі. Ви знаєте, друзі, мій канал називається «Сучасні квітники». Я показую все в сучасному стилі. Хоч люблю і традиційні квітники, але канал «Сучасні квітники», тому що багато є так, що запитують, а чому там якось рослини тільки такі показуєте, а не інші. Ну, все-таки я показую більше сучасні клумби. І, друзі, я хочу сказати, що я ці клумби показую в тому вигляді, як вони є, тобто нічого не прибільшуючи і не применшуючи. Зменшувати красу якихось рослин не буду. І буду без прикрас показувати всі клумби на протязі року, щоб ви могли, той, хто собі буде саджати рослини, щоб ви могли визначитися, які рослини для вас краще посадити, які будуть краще пасувати у вашому садочку. Тому що, ну, якщо взяти калину Бульдонеж, так, вона квітла тільки один раз. Квіти у неї були дуже гарні, тут просто все було так устелено, і аж сюди отак на доріжку звисали її чудові квіти.
Вона в цьому ансамблі, ось що тут існує, вона дуже гарно виглядає. І он там іще є калина Бульдонеж, зараз я ближче підійду і покажу. Також це одна територія біля багатоповерхового будинку. Але я завжди кажу, що той, хто живе в приватному будинку, ви також можете спроєктувати собі на цьому прикладі, як вам краще посадити ці рослини. Ось бачимо, тут вона йде в два рядки посаджена. От два рядочки калини Бульдонеж, а по цей бік тягнеться отак кизильник. Кизильник взагалі вступає в свою таку яскраву красу. Але, друзі, ось звідси я вам показую калина Бульдонеж. Я спустилася вниз по цим східцям, спеціально, щоб показати вам, як вона посаджена. Так, вона посаджена там, прямо від дороги, потім сюди під кутом дев'яносто градусів і сюди також під кутом дев'яносто градусів. І там далі за нею білий барвінок. Ви знаєте, білий барвінок, він також постійно цвіте. І ягідки оці також є у калині. Я не знаю, чи їстівні, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, чи їстівні ці плоди калини Бульдонеж, тому що з такої звичайної нашої української калини, я знаю, що точно вони їстівні ягідки, і вони навіть допомагають там іще при застудах чи лікуванні якихось хвороб, вони є корисними. І я іноді люблю пити чай з калиною. Ну так, це на, на любителя, хто любить, хто не любить. Так, друзі, ось показала вам. І тепер звідси знову піднімаюся до тої краси і все ж таки хочу порівняти зараз калину Бульдонеж із гортензією Анабель. Я вам скоро зроблю відео по гортензії Анабель, в яку я надзвичайно закохана. Калина Бульдонеж схожа на неї, коли цвіте. І відмінність гортензії Анабель в тому, що в неї листочки стоять іще зелені. Ми з вами знаємо, що там високі, великі зелені листочки в гортензії Анабель.
А калини Бульдонеж, вони стали отакими надзвичайно гарними, кольоровими, і також це є красою. І також по цей бік ми бачимо гортензію Анабель в цьому ансамблі. І далі там такі е, різнокольорові йдуть рослини, то там бересклети. Зроблю відео по бересклетам, які вони зараз також надзвичайно гарні, вічнозелені рослини. Отака, друзі, калина Бульдонеж. Восени вона нас радує саме отакими барвистими листочками. А гортензія Анабель, я вам покажу, яка гортензія Анабель, для того, щоб кожен із вас міг порівняти на цю пору року. Тобто я сьогодні ж зніму відео по гортензії Анабель і знімаю по калині Бульдонеж, для того, щоб ви визначилися, що, ну, все ж таки вже ось листопад місяць, скоро зима розпочнеться, і на цей період, які ці рослини є, і що вам буде більше до вподоби у вашому саду. Так її обрізають, стрижуть, вона вже пострижена на зиму. Дуже просто її стригти. Ось така краса, друзі, від калини Бульдонеж. І піду до гортензії Анабель зараз, щоб вам показати, яка вона. А ви вже порівнюєте, що для вас краще, в якому куточку свого сада, яку рослину ви хочете посадити, і якою прикрасою вона у ваших композиціях садових має бути. Небо сьогодні таке в таких хмарах, можливо, скоро піде дощ, але, друзі, я приїхала, вірніше прийшла. Я багато ходжу пішки до гортензії Анабель, і зараз вам її покажу, яка вона. Ось я наближаюся до цієї клумби, приходжу до цих квітів і покажу, які вони є зараз. Ось ці квіточки біля них, біля цих квітів саме прийшла до цих клумб. І поговоримо про гортензію Анабель. Ось така вона на цій локації. Вона знаходиться в дворі, їй тут затишніше. Я ще піду до однієї клумби, покажу, де і близько дворів немає, просто так на відкритій території росте така гортензія, як різні локації впливають саме на красу наших квітів. Дивіться, будь ласка, відео, підписуйтесь на мій канал, і ви будете знати про рослини все.
І у вас буде величезний досвід, і ви будете саджати саме в правильних місцях і ті рослини, які саме вам підходять. Друзі, ось така. Вон, бачимо, ще бутони є, але бачимо, скільки вже сухої, бачите? Все ж таки, ну, листопад місяць. Листочки, якщо я говорила в калини Бульдонеж, листочки такі дуже-дуже гарні, то в гортензії Анабель листочки такі залишились, як були. Окрім того, що з'являється отакий жовтий колір ще. Жовтого кольору такі листочки з'являються. І тут ми бачимо, іду я, і бачимо, що є білі, є уже сухі квіти. І порівнюємо все ж таки, що вам підходить більше. Калина Бульдонеж по її красі чи гортензія Анабель. Тому що гортензія Анабель, вона ось зараз така. Кизильник завжди гарний, не дивлячись на те, що він у нас не такий поширений, але бачимо, він тут скрізь на всіх локаціях, на клумбах у Кракові. І бачимо з цього боку гортензія, така вже присохша, от різна-різна є. А з того боку є і багатенько білої. І розуміємо, якщо не буде великих морозів, то і ще буде розквітати гортензія, тому що бутони у ній є. Якщо в калини Бульдонеж вона один раз відквітувала і все, то гортензія Анабель квітне дуже довго. І зараз ми бачимо ось її квіти на фоні ялиночки. Отакі. З цього боку вона взагалі молоденька і багато білих квітів. Виноград дикий вже червоний, бачимо, який багряного кольору, фіолетового листочки. А гортензія Анабель, ну, ось отаке чудо, друзі. Кому, ну, ви ж розумієте, що це багатоповерхівка, садівник не буде ходити обрізати кожну квіточку. Ми ж вдома можемо пообрізати оці квіти і розуміти, що такої білої краси буде нам достатньо.
Тому що я постійно вибираю, що ж краще, гортензія Анабель чи калина Бульдонеж. І я розумію, якщо брати квітування, то все ж таки мені здається, що гортензія Анабель переважає тут, тому що калина Бульдонеж дуже гарно відцвіла і все. Але у неї отакі, як ото в дикого винограда, от приблизно таким кольором листочки, які зараз прикрашають наші сади. Вирішувати вам, кому що до вподоби. А я говорю цій Анабельки до побачення. Зараз я підійду до ще однієї локації, тому що все одно я проходжу, мені треба більше десяти тисяч кроків в день проходити, то мені не важко шукати саме клумби і показувати вам. Я буду ще дуже багато клумб показувати і розказувати про квіти і про всі рослини. Також треба зробити відео, ось показати сосна гірська, на яких квітниках як росте і як прикрашає території. Іду до наступної клумби, додивіться відео до кінця. Поки йду до гортензії Анабель, до ще однієї локації, показую вам волотисті гортензії, які вже стали. Такі вони, друзі. Оці красуні. Ну, я хочу сказати, що гортензія Анабель від них не відстає. Тобто те, що я вам раніше показувала, то у неї просто є шикарні квіти. Ще я чомусь думала, що гортензія Анабель перестає квітувати раніше, ніж волотисті гортензії. Але вони також чудові. До сих пір, не дивлячись на те, що ось так вже їм не жарко по ночам, і вони стали такими. Але вони гарні, ці красуні. Отакі чудові гортензії. Йду далі ще показувати вам квітники. Небо сьогодні таке суворе, наче сніг уже буде. І я прийшла, друзі, це така відкрита територія. Тут посаджені молоді кущі гортензії. Видно, що їм іще не багато років, вони молодіші за ті, що я показувала. І вони посаджені в один бік, і там он в другий бік вони посаджені. Їх тут багато. Які вони, я просто зараз пройдуся отак вздовж і покажу вам, для того, щоб вам легше було визначатися, що робити, яких квітів саджати більше, яких саджати менше квітів. Ці гортензії ще не розрослися дуже. Ми бачимо, що Вони хоч і на відкритій території, але також у них ось є бутони. Скоро вони стануть такі кущі густішими. Бачимо, що на деяких, е, взагалі квіти сухі, не дивлячись на те, що також такі були великі бутони, але вони так само ось такі гарні. Бачимо, ще такі є молоді бутончики, друзі. І ось оця гортензія. Так, це тут просто іще, чому вони на відкритій території, бо по той бік щось таке, як ліс іде, а по цей бік нові будинки побудовані. Тут взагалі їх небагато. І я вам їх показую для того, щоб ви розуміли, що показувати треба, ну, як моя думка, показувати треба не тільки красу квітів, коли вони от квітують, а для того, щоб не робити нам, тим, хто любить дуже квіти, багато помилок, а було простіше так, посадив і забувся, і воно радує нашу душу, то я все ж таки після багаторічного досвіду свого квітникарства вирішила зробити такий канал в Ютубі для того, щоб показувати вам це все, розказувати. І той, хто саджає квіти, і ще, можливо, не дуже знається в квітах, чи таких квітів саме немає, вирішує, що далі робити, то якраз це відео, друзі, для вас. Я від вас буду чекати, ви напишете все ж таки, як ви вирішили, вам Анабель саджати більше, чи калину Бульдонеж. Калину Бульдонеж, у неї дуже гарні зараз листочки. Гортензія Анабель, ось даже молоденька, вона отака. Там вон є місцями, можливо, там їй дуже жарко було, літо спекотне, на горіх уже поливалося, а там сухіші квіти. І от тягнеться там іще довгі ряди цієї гортензії, друзі. Іду, показую вживу, яка вона є, і що нам робити в наших садочках. Ми маємо думати, що для нас краще, що гірше. От спеціально прийшла до цього куща, щоб подивитися, це крупнолистна, чи великолистна, чи широколистна, по-різному називається гортензія. Це просто якась супергортензія. Вона не перестає квітувати. Ось бачимо поруч волотиста гортензія, далі он гортензія Анабель, ту, що я тільки що показувала. І це ось якийсь сорт. Друзі, підкажіть мені, будь ласка, в мене такої вдома немає. Що це за сорт?
Як він називається? Такі дуже міцні пагони. Ну, ось іще така квітка на цій гортензії. Ось, як же вона називається? Вона просто, ну, така дуже винослива, дуже міцна і не перестає квітувати, не дивлячись ні на що. Як правило, ці гортензії, начебто, здавалось, слабіші, ніж волотисті гортензії. Але я бачу, що тут навпаки. Я буду чекати від вас, хто напише мені, що це за сорт. Покажу вам ось які тягну отакого кольору гілочки. Ось вони. Я вам ще взимку буду показувати, як тут укривають чи не укривають гортензії. І от ви квітування бачите і можете зрозуміти, що значить укривати чи не укривати на зиму гортензію. Калина Бульдонеж тільки подякує нам, якщо ми її будемо садити, вирощувати. І всю красу, що є навколо, друзі, я буду дарувати вам. Очікуйте наступних відео.